Всім привіт-привіт! І сьогодні до нас завітав звуковичок. Він показує вам звуки, а ви маєте нагодувати його словами на цей звук, будь-якими, які ви згадаєте. Наприклад, звук М. Сюди підійдуть такі слова, як мама, мило, морс і так далі. А тепер вже ваша черга. Звук Р. Які слова починаються на звук Р? Молодці! А далі вже складніше. Наступний звук С. Які слова можна до нього віднести? А які слова ви підберете до звука Ч? Наприклад, слово човен. І останній звук Ж. Це вже вам має бути суперлегко. Сподіваюсь, ви добрали багато слів і показали себе з найкращої сторони. Молодці!